Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Рано вранці промінець тихо скочив на стілець. Потім прудко на подушку лоскотать Оксанці вушко. Прокидайся, донечко, вже на дворі сонечко. І прокинулася донька і заплескала в долоньки. Доброго ранку, виспалась Оксанка. Дітки, хто розбудив дівчинку Оксанку? Вірно, дівчинку розбудило сонечко. Давайте його покличемо. Вийди, вийди, сонечко, виглянь у віконечко. Тут малятка граються, тебе дожидаються. Ось і вийшло сонечко. Доброго ранку, сонечко.
Доброго ранку, дітки. Давайте з вами познайомимось. Назвіть мені своє ім'я. Дякую, дітки, мені дуже приємно. Я вам хочу загадати загадочку. Послухайте уважно. Найрідніша, наймиліша, всіх нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це, дітки? Хто для вас найрідніший? Правильно, це ваша мама.
Дітки, скажіть сонечку, як звати вашу маму? Молодці. А яка ваша мама? Красива, добра, мила. Можна сказати, що мама ніжна. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Ось такими словами можна звертатись до мами. А ви любите свою маму?
А за що ви її любите? Давайте з вами розглянемо картинки і поговоримо про те, що вміє робити мама. Що робить мама? Мама миє підлогу. Що робить мама? Мама пилисосить. На цій картинці що робить мама? Мама пере одяг. Що робить мама? Мама прасує білизну. Що робить мама? Мама готує їжу. Що робить мама? Мама миє посуд. Що робить мама? Мама миє вікна. Якими словами можна називати маму? Можна сказати мамочко, матуся, матінка, мамуся. Скажіть, а як ви називаєте свою маму? А тепер погляньте на картинки і розкажіть, що ви вмієте робити. Дітки, скажіть, я вмію вмиватися. Я вмію одягатися. Я вмію розчісувати волосся. Я вмію складати на стільчик одяг. Я вмію їсти. Я вмію складати іграшки. Дітки, давайте розкажемо сонечку, яка ваша мама. І ще раз назвемо: мама гарна, красива, мама добра, мила. Молодці.
Дітки, ви такі розумнички. Мені дуже приємно було з вами спілкуватись. До побачення, мої маленькі друзі.